Всім привіт! Зараз я ракурс наставлю. Так. Зараз буду складати кубик. Таймер вимкну. Ось, кубик в мене вже запутаний. Починаю збірку. дванадцять п'ятдесят три. Ось така збірка, ну, в принципі, нормальний результат. Вполне. Так. Ось, зразу другий скамбл вже. Кубик заскамблений. Так. Тут я почну з оранжевої сторони. Погнали. дванадцять п'ятдесят сім. Ну, в принципі, приблизно майже така сама збірка. Зараз заскамблю кубики. Так. Щас. Це ще заскамблю. Далі буду продовжувати складати. Вже дві збірки є. В принципі. Ось. Так. Тут я буду складати, навіть не знаю, з якої сторони. Напевно, що починати буду зі червоного. дванадцять п'ятдесят п'ять, ну, в принципі, знову ж таки, нормально, трішки зафейлив, але, в принципі, збірка непогана. Так, ось такий ось скамбл. Тут все не так однозначно, ну, в принципі, буду я складати з синьої сторони. п'ятнадцять нуль два це вже погано. Зараз я знову заскамлю кубики. Це вже була погана збірка все ж таки. Зараз я поскамлю кубики, надіюсь, знову буду збірки по дванадцять секунд. Моя офіційна ВГ це тринадцять секунд. Так. Тут, в принципі, такий скамбл. Погнали.
Навіть одинадцять тридцять шість, в принципі, непогано. Дуже навіть. Порівняно з деякими збірками. Так. Новий скрамбл ось такий. Тут я буду складати з жовтої сторони. Так. Остання пара. Хоча б чотирнадцять двадцять два. Так, це, звісно, не ідеально, але, в принципі, непогано. чотирнадцять двадцять два гірше, ніж мій офіційний, ніж мій офіційний середній час. Зараз я запутаю кубики. Чат відкритий, можете щось писати, я все читаю, в принципі. Так. Куби заскамблені. Буду я тут складати з, з синього. Так. п'ятнадцять п'ятдесят чотири, насправді погано. Випала ситуація, яку я неправильно зробив. Ну, ладно. Так, ось такий скрамбл. Тут починатиму я, скоріше за все, ну, напевно, з білого. Так, погнали. Ой, поча. Трішки фере, але тим не менше тринадцять вісімдесят сім. Непогано, в принципі. Знову ж таки, можете писати в чат. Так, зараз я кубик розкамлю. Тепер ось такий скрамбл. Цікавий. Погнали. Це прям погано було, це навіть прям дуже погано було. Зараз буде сто відсотків краще. Це так. Ладно, погнали. десять сімдесят сім. Дуже навіть непогано, я б сказав, дуже добре. Далеко не завжди такі збірки, до речі, вже цілих десять збірок. Вже. Так, зараз я заскамблю цей кубик. Так, ось такий скрамбл. Можете писати в чат. Я все читаю. Так, погнали.
Плюс дві секунди, але дванадцять тридцять п'ять. Крута збірка, але плюс дві секунди, в принципі. Ладно. Так. Ось новий скрамбл. Щас я порахую швиденько кубик. Тут навіть якось поки не зрозуміло, звідки краще складати, буду, напевно, з жовтого. тринадцять шістдесят. В принципі, нормально, непогано. Досить. До речі, дев'ятнадцять людей. Круто. Пишіть в чат. Зараз я заскрамблю кубики. До речі, я вже замовив GAN дванадцять ю ай. Кубик з підключенням до телефону. Так що в ближайший час має бути на нього обзор. Погнали. Так, тринадцять сорок сім. Нормально, в принципі, не ідеально. Але це щось наближене до мого офіційного середнього часу. Непогано. Так. Кубик заскрамблений. Тут я навіть, чесно кажучи, і не скажеш зразу, звідки краще складати. Якийсь незрозумілий скрамбл. Зараз я попробую щось тут знайти. Ну, в принципі, можна з оранжевого. Так. Опа. Так, тежка. чотирнадцять нуль три. Ну, в принципі, непогано. Досить нормально. Окей. Так. Кубик заскрамблений. Тут я, напевно, буду з червоного. тринадцять двадцять шість. Ну, в принципі, не то щоб ідеально, але непогана збірка. Знову ж таки, щось похоже до мого офіційного середнього часу. Так. Ось такий скрамбл новий. Тут, в принципі, я думаю, жовтого буду складати. Погнали.
дванадцять сорок вісім. В принципі, теж нормально, досить непогано. Хороший результат. Тобто, офіційно, звісно, в мене були збірки і краще, а це краще, ніж моє офіційне ар ге. Так. Ось такий скрамбл. Тут я буду починати, навіть не знаю звідки, скоріш за все, з червоного. Напевно, що не до кінця порахував ще. Так, зараз. Ну, ладно, погнали. Що буде, то буде. одинадцять п'ятдесят. Дуже навіть непогано вийшло, насправді. одинадцять п'ятдесят це круто. Це навіть офіційно, навіть я офіційно не дуже добре складав, ну там тринадцять секунд середній час в мене був. Але, тобто, ну, одинадцять п'ятдесят це непогано, десять хвилин вже, до речі, йде ефір. Так. Новий скрамбл ось такий от. Тут, напевно, навіть не знаю, звідки краще почати. Зараз я гляну, ну, думаю, можливо, з червоного. Або ж з жовтого краще попробуємо. Погнали. чотирнадцять дев'ятнадцять. Це насправді погано. Це такий собі результат. Зараз, надіюсь, принаймні буде краще. Попробую, щоб це було саме так. В принципі, так. Ладно. Ось такий скрамбл. В принципі, ну це вже виглядає набагато краще. Я хочу в це вірити, принаймні. Погнали. Yes. десять тридцять чотири. Ну, оце вже дуже навіть добре, насправді. Це вже у нас дев'ятнадцять збірок. Ого, круто. дев'ятнадцять, тобто десять тридцять чотири це вже крутий, хороший результат. До речі, скоро я їду на змагання, а змагання саме на кількість ходів у збірці кубіка три на три. Тобто он там. І, можливо, буде ефір зі змагань. Так, ладно. Беремо кубик. Тут я, напевно, буду складати, тут скрамбл важкий з червоного, о, тобто зі синього.
п'ятнадцять двадцять чотири. Ну, нормально, в принципі. Окей. Не ідеальна збірка, так трішки весь телефон. Зараз буде краще, я надіюсь. Так. Ну, має бути краще, в принципі. Погнали. Так. дванадцять шістдесят два. Оце, оце вже хороша розбірка. В принципі, вполне. Непогано дуже, насправді. Це трохи швидше, ніж моя офіційна ВГ, навіть, напевно, майже на секунду швидше. Так, кубик вже заскамлений. Тут скамбер такий незрозумілий, насправді. Але складати я буду, скоріш за все, з, з білого. Так. Остання пара. Пірел. тринадцять тридцять п'ять. Ну, нормально. В принципі, така собі насправді збірка, але ну, це майже як моє офіційне А В Г. Так, кубик. Погнали. Пешка. тринадцять тридцять один. Ну, така ситуація вийшла, вийшов плюс дві секунди, тобто ось така ситуація плюс два на змаганнях. Ну ладно, окей. Так, кубик заскамлений. Тут можна складати з червоного. Ні, тобто зі жовтого. Хоп. тринадцять сімдесят шість. Ну, така собі достатньо збірка. Ну, це навіть повільніше трохи, ніж моя офіційне А В Г на змаганнях, але ладно. Так, кубик запутав. Окей. Все. Погнали.
одинадцять двадцять чотири. Оце вже досить непогано. Дуже навіть хороший результат, направду. По ні. Непогана збірочка така от вийшла. Окей, це вже похоже щось на, на круті результати. Так, погнали. чотирнадцять сорок сім. Ну, збірка така собі, ну, в принципі, нормальна, але далеко не ідеальна. Збірка така собі, ну просто нормальна збірка, ну окей. Це гірше так нормально, причому гірше, ніж моя офіційна ВГ. Так, такий скрамбл. Ну, дванадцять дев'яносто це вже краще, непогано вполне. дванадцять дев'яносто це хороший результат, в принципі, так, стрім вже йде шістнадцять хвилин, майже сімнадцять навіть. Ну, окей. Так. Ось такий от скрамбл. Новий. Ну, в принципі, з червоного буду починати. тринадцять сорок вісім. Так. Збірка, в принципі, непогана. Це майже, знову ж таки, як моя офіційна АВГ. Тобто, в мене, наскільки я не помиляюсь, тринадцять шістдесят три АВГ. Ну, тринадцять сорок вісім, нормально. Так. Новий скрамбл. Тут я буду складати на, з синього. Так. Газа випали. І піару. тринадцять сорок. Ну, тобто дванадцять тридцять чотири. Нормальна збірка, в принципі, окей. Може бути. Вполне. Тут новий скрамбл. Буду складати з червоного, напевно. Погнали.
Так, P R L одинадцять тридцять два. Це вже дуже навіть круто, непогано. Знову ж таки, можете писати щось в чат, якісь запитання, я все читаю. Так, окей. Хороша збірка. Тут у нас такі от скрамбли. Буду починати я з, з жовтого. Так. Хопача дев'ять нуль сім. Трішечки не хватило, дуже печально, що не, що не було sub десять. Було круто, якби була збірка sub десять, був skip P R L. Чи те, що був skip P R L, а збірка десять нуль сім. Ну, в принципі, нормально, непогано. Дуже крута збірка. Так, новий скрамбл ось такий. Тут я буду складати з оранжевого. Так, тежка. Оп. Трішки збився, але дванадцять п'ятдесят чотири нормально, в принципі. Хороший результат, знову ж таки, хоч і збився, але тим не менше збірка хороша. Так. Новий скрамбл. Ось такий. Угу. Знову з оранжевого. Оп. Це вже D N F. Заново починаємо, заново порахую. Так, так, окей. одинадцять сорок два. Оце вже круто. Непогано дуже навіть. Стрім вже, кстати, не двадцять хвилин. Хто хоче, знову ж таки, може щось писати в чат, я все опять-таки читаю. Так, новий скрамбл. Ось такий от. Так, добре, погнали. Хоп. І P R L. одинадцять шістдесят. Ось така збірка. В принципі, нормальна, непогана, хороша збірочка, в принципі, така получилась. Ось так. Забираю вже, кстати, тридцять п'ять збірок. Ну да, ну це досить багато вже. Так, новий скрамбл. Ось такий. Не дуже легкий, насправді, направду. Так. Ну, в принципі, погнали.
Так, і P R. І дуже погано, зразу кажу, це одиниці таких збірок виходять. Але деколи, на жаль, такі збірочки трапляються. Це печально, але що зробити? Так, кубик запутаний. Тут, я надіюсь, буде крута збірка, а ні, якщо не була. Так. Остання пара в трьохходовку. Знову ж таки, skip. Був skip P R. Це дуже круто. десять нуль два. Все ще не sub десять, ну я ж не нож. Хотілося б вже sub десять, насправді. Трішечки не хватило. Ну, гаразд. Так. Погнали. М, Хоп. З крестом зробили погано, не вийшло так, як треба було. Нафейлив з крестом, але окей. Тим не менше, тринадцять сімдесят два. Ну, враховуючи, що зафейлив з крестом, непогано. Так, двадцять дві хвилини вже стрім йде. Це насправді досить багато вже. Так, ну ладно. Погнали. Хоп. п'ятнадцять секунд. Знову ж таки, дуже погано насправді. Прям дуже погано. п'ятнадцять секунд насправді така собі збірка, але, ну, так знову трапилось, знову нажав з крестом. Ну, тепер зараз я попробую порахувати все краще. Так, тут я буду, напевно, з білого вже точно що складати. Опа, час знову. Доворот не в ту сторону, але тим не менше тринадцять шістдесят один. Але доворот був не, не в ту сторону, тому плюс дві секунди на змаганнях. Так, ну це печально, але, ну, окей. Так, новий скамбер. Ось такий. Так, погнали.
Так, тут тежка. І P R L дванадцять п'ятдесят. Так, зараз я поставлю кубики. Напевно, зараз вже буду я стрім закінчувати, в принципі, на самом деле. Вже він йде двадцять чотири хвилини, вже скоро буде двадцять п'ять хвилин. Зараз я ще поставлю кубики. Ну, напевно, ще оці дві збірочки вже буде закінчення ефіра. Так, тут звідки почну? Почну, наприклад, з оранжевого. Так. Зафейлив тут я. п'ятнадцять секунд, погано. На самом деле, погана збірка. Ну, ще от одна збірка, і думаю, що... Ладно, ще все-таки трішечки збірок, походу, доведеться зробити. А тоді погнали. тринадцять дев'яносто п'ять. Ну, нормально. В принципі, непогано. Все ще, знову ж таки. Можливо, ще я зроблю все ж таки дві збірки, і це вже буде, напевно, закінчення ефіра. Ще гляну. Якщо, можливо, ще глядачі добавляться, тоді ще продовжу з цим, зараз глянемо. чотирнадцять нуль вісім, ну, непогано. В принципі. Так. Новий скрамблер. Тут я буду складати зі зеленої сторони. Ну, погнали. Так, ну і P R L. чотирнадцять нуль три, ну, насправді така собі збірка. Так, вже стрім майже двадцять сім хвилин. Так. Пишіть щось в чат, я, в принципі, все читаю. Ну, в принципі, ладно. Думаю, одну ще збірку і тоді вже стрім сто відсотків завершую. Так. Ну от, якось так.
Сам дванадцять. Ну от і добре. Хороша збірка. Так, ви ще приходьте на мої стріми, тому що стріми ще будуть, а от зараз цей стрім я вже завершую, так що усім до зустрічі.